Сьогодні хочу поговорити з вами про кальцій. Це і зуби, і нігті, і волосся, і робота серцевої судинної системи, це суглоби, це м'язи. Нема такого органа і систем, які б не нуждалися в кальції. Кальцій – це один із найважливіших мінералів в нашому організмі. Це лужний мінерал, і саме він використовується організмом для зв'язування кислот. Тобто, наприклад, якщо ми стресанули, зразу виходить кальцій з кісток, із наших депо, для того, щоб нейтралізувати кислоту. Тому кальцій – це одна із тих добавок, яка потрібна зараз практично кожному. Але, опять-таки, як його вибрати? Справа в тому, що кальцій дуже погано засвоюється. А той, що не засвоюється, питається, а що ж він там робить у нас в організмі. Тому треба вибирати кальцій із високою біодоступністю і вже в комплекті з тими синергічними мікро- і макроелементами, які допомагають йому засвоїтися. Тому що хтось має кальцій, знаєте, як на таксі занести в клітину, хтось має його тут вбудувати, хтось має там його утримувати. От, так от, кальцій Прайм – це оновлена формула, да? Тобто тут кальцій в органічній формі, тобто кальцій добутий із водорослей. Нема безпечнішої, кращих форм, це як мінерали, які із рослини або з тварини. Тому що організм знає, що робить з органікою. Тобто його не можна передозірувати, да? Його, тобто все організм знає, як, куди і як його виводить, якщо навіть буде надлишковий. Тут він уже йде з вітаміном Д три, з вітаміном К, марганець, селен, цинк, молібден, тобто ті мікроелементи, які допомагають, кремній, до речі, теж, які допомагають йому е, транспортуватися, засвоїтися, утримуватися, да, тобто і забезпечують оцей весь метаболізм. Тому чотири таблетки бажано на вечір, да, тобто якщо ми хочемо, щоб у нас він засвоювався, десь відкладувався в депо, да, то тоді ми більше на вечір їх їмо. От, це, ну, здається, найкраща форма із всіх, що я зараз зустрічала на ринку. Я використовую його на постійній основі, тому що мені п'ятдесят сім років, і після п'ятдесяти років, коли угасають гормони в жінок, кальцій просто вимивається дуже сильно. Да? Тобто з цим пов'язані остеопорози, з цим пов'язані проблеми з суглобами. Друзі, у кого є проблеми із суглобами і хребтом, обов'язкова добавка, просто без перерви. Здоров'я вам і вашим близьким. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації. Якщо ви хочете користуватися продукцією по клубній ціні, по тій же ціні, що я, пишіть мені в особисті, я пришлю вам посилання, і при цьому ви ще будете мати і мене як консультанта.